Вітаю на уроці математики. Сіли рівно, озирнулись, в камеру усі посміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Діти, скажіть, яке натуральне число найлегше додавати і віднімати? Напевно, це число один, так? Знаєш собі, ходи в натуральному ряді, вишукуєш наступне або попереднє число. Ми з вами вже вчилися додавати та віднімати число два по одиниці, так? Було таке. Але сьогодні на нашому уроці ми спробуємо міркувати скорочено, не розписувати. Промовляти лише основні операції. Для чого ж це, подумаєте? Ми з вами маємо досягти того, щоб дуже швидко і правильно знаходити значення виразів. От якраз ми зараз і попрацюємо з вами з виразами. Подивіться уважно, на хмариночках є вирази. Які вирази мають однакове значення? Давайте спробуємо обчислити усно. Це вирази чотири додати один, так, буде п'ять. один додати чотири, п'ять. Але ми могли навіть не обчислювати, бо, подивіться, переставили доданки, ми з вами один вираз обчислили, а інший подивилися. Доданки переставлені, значить, сума буде така сама. Ось так з'єднали. чотири додати три буде сім. Дивимося, у нас є ще така хмаринка, але поміняли місцями доданки три додати чотири. І ще у нас є одна пара. сім додати три буде десять. З'єднали з ще одною хмаринкою, бо на цій хмаринці поміняли місцями доданки і вийшов вираз три додати сім. Рухаємося далі.
Працюємо сьогодні в зошиті, сторінка дванадцять. Нам потрібно з вами скласти рівності, переставивши доданки місцями. Поставте, будь ласка, відео на паузу та поміняйте доданки місцями. Давайте подивимося, що ж мало б вийти. один додати чотири дорівнює. Якщо ми з вами поміняємо місцями доданки, то вийде такий вираз. чотири, чотири додати один. Далі два додати чотири. Міняємо місцями доданки і вийде такий вираз. чотири додати два. один додати сім. Поміняли місцями і вийшло сім додати один. два додати сім. Поміняли місцями і отримали сім додати два. один додати дев'ять. Міняємо місцями і отримаємо дев'ять додати один. два додати п'ять. Поміняли місцями доданки. Вийшов вираз п'ять додати два. Давайте ми з вами пригадаємо переставний закон додавання. Як він звучить? Від перестановки доданків сума не змінюється. А давайте ми з вами подумаємо, з якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? Дія віднімання пов'язана з відніманням, вірно? Як же пов'язана? Віднімання – це арифметична дія, під час якої за сумою та одним доданком ми можемо знайти інший доданок. Рухаємося далі. Попрацюємо зі схемою.
До цієї схеми нам потрібно з вами підібрати малюнок, виконати малюнок. Давайте а, намалюємо, наприклад, сердечка. Дивимося, скільки було всього сердечок. Ми знаємо чи не знаємо? Подивіться, ось ця дужечка під нашими відрізками показує нам, чи знаємо ми, скільки було сердечок, чи ні. Знак питання ми не знаємо, скільки було всього. Дивимося. Червоний відрізок каже нам число зверху, що скільки було червоних сердечок. Шість. Намалюємо шість червоних сердечок. А скільки було, наприклад, синіх або фіолетових сердечок? Один. Намалюйте поруч одне синє або фіолетове серце. Нам потрібно зараз з вами скласти рівність. Який вираз у нас вийде? Якщо нам потрібно дізнатися, скільки всього, то ми виконуємо арифметичну дію додавання. Давайте складемо вираз. шість червоних додати скільки синіх або фіолетових сердечок? Один. Порахуймо, скільки всього сердечок ви намалювали. Шість червоних і одне фіолетове або одне синє. Всього сім. Шість додати один дорівнює сім. Записали. Рухаємося далі. Ну що ж, а далі час перепочити. Поставте відео на паузу, випийте водички та поверніться до роботи. Давайте ми з вами зараз попрацюємо з рівностями. Нам потрібно з вами знайти значення сум, знайти суму з кожної рівності на додавання, скласти дві рівності на віднімання. Давайте ми з вами Подивимося на перший, на перший варіант, який нам потрібно з вами заповнити. Який же тут є вираз? Перший доданок три, додати другий доданок два, три додати два дорівнює п'ять. Запишіть, будь ласка, п'ять. Пригадуємо, щоб скласти дві рівності на віднімання, нам потрібно від суми відняти спочатку перший доданок, а потім від суми відняти другий доданок. Давайте складати. Від суми, а у нас сума п'ять, віднімаємо перший доданок. У нас він уже є три. п'ять відняти три дорівнює, дорівнює другому доданку, дорівнює два. Від суми від п'яти віднімаємо два, другий доданок, і отримуємо перший доданок. Перший доданок у нас скільки? три. Ось ми з вами заповнили перший стовпчик. Поставте відео на паузу та, будь ласка, знайдіть за, е, значення суми та складіть по дві, по дві рівності на віднімання до кожної суми. Давайте подивимося, що вийшло. чотири додати один дорівнює п'ять. Перший доданок чотири, другий доданок один, сума п'ять. Від суми віднімаємо перший доданок. Виходить п'ять відняти чотири дорівнює один. Далі від суми ми віднімаємо другий доданок. Тобто п'ять відняти один дорівнює перший доданок дорівнює чотири. сім додати один дорівнює вісім. Перший доданок сім, другий доданок один, сума вісім. Від суми віднімаємо перший доданок. вісім відняти сім дорівнює один.
І також від суми віднімаємо другий доданок і отримуємо перший. вісім відняти один дорівнює сім. п'ять додати один дорівнює шість. Перший доданок п'ять, другий доданок один, сума шість. Від суми віднімаємо перший доданок. шість відняти п'ять дорівнює один. Від суми віднімаємо другий доданок, тобто шість відняти один дорівнює п'ять. А зараз давайте, будь ласка, виконаємо обчислення. Заповнимо спочатку квітоньку. Нам потрібно утворити пари чисел, що складають число сім. Якщо ми об'єднаємо листочки разом, то маємо одержати число сім. Ці листочки ми з вами, ці числа на листочках ми можемо також переставляти, місцями міняти, але від цього значення суми не зміниться. У нас сума сім. Якщо ми будемо переставляти листочки, то квітонька сім не зміниться. Заповнюємо листочки. сім – це чотири і... Скільки потрібно додати до чотирьох, щоб отримати сім? три. чотири – це сім – це чотири і три. На правому листочку дописали три. сім – це два і... Скільки потрібно додати до двох, щоб стало сім? п'ять. сім – це два і п'ять. І ще один листочок у нас з вами залишився. сім – це шість і, і один. Заповнимо пусті клітинки в наших виразах. Ми з вами Пам'ятаємо, що віднімання – це арифметична дія, при якій за допомогою суми і одного доданка ми можемо знайти інший доданок. Дивимося, сім відняти шість дорівнює, знаходимо квітонька сім, знаходимо листочок шість, від семи віднімаємо шість і отримуємо скільки? Отримуємо один. Чому один? Тому що один, дивимося, у нас тут навіть допоміжна стрілочка і знак плюс. Тому що один додати шість дорівнює сім. Заповнюємо другу клітиночку. Рухаємося далі. сім відняти чотири. Квітка сім, знаходимо листочок чотири. сім відняти чотири буде три. Записали три. Чому три? Тому що три додати чотири дорівнює сім. сім відняти п'ять. Квітка сім, знайшли листочок п'ять. сім відняти п'ять дорівнює два. Чому ж два? А тому, що два додати сім дорівнює, два додати п'ять дорівнює сім. два додати п'ять дорівнює сім. Зараз ми з вами ще трішки попрацюємо зі складом числа вісім. Давайте заповнимо будиночок вісімки. вісім – це, пригадуємо, три і п'ять. вісім – це сім і один. вісім – це два і шість. вісім – це чотири і чотири.
Користуючись нашим будиночком, давайте будемо заповнювати наші стовпчики. Перший стовпчик. шість. Додати якесь число дорівнює вісім. Шукаємо в нашому будиночку шість. Ось шість. Скільки ж нам потрібно додати до шести, щоб вийшло вісім? Дивимося в сусіднє віконечко. У нас стоїть поряд з шісткою два. Отже, шість додати два дорівнює вісім. п'ять додати якесь число дорівнює вісім. Шукаємо в будиночку п'ять. Знайшли п'ять. Дивимося поруч у віконці, яке число стоїть? три. Отже, п'ять додати три дорівнює вісім. Рухаємося далі. чотири додати якесь число дорівнює вісім. Знаходимо в будиночку чотири. Яке число стоїть поряд з четвіркою? чотири. Отже, чотири додати чотири дорівнює вісім. один додати якесь число дорівнює вісім. Відшукали в будиночку один та подивилися в сусіднє віконце, хто мешкає поруч з одиничкою. Число сім. Отже, один додати сім дорівнює вісім. Заповнюємо другий стовпчик. Якесь число потрібно додати три, щоб вийшло вісім. Шукаємо в будиночку трійку і дивимося, хто мешкає поруч з трійкою. П'ятірка. Отже, п'ять додати три дорівнює вісім. Якесь число додати чотири дорівнює вісім. Яке ж число мешкає поруч з четвіркою? Четвірка. чотири додати чотири дорівнює вісім. Поставте відео на паузу та заповніть, будь ласка, дві наступні клітинки на додавання.
Давайте подивимося. шість додати два дорівнює вісім. І один додати сім дорівнює вісім. Переходимо до арифметичної дії додав... віднімання. З додаванням впоралися, переходимо до віднімання. вісім відняти два дорівнює. Дивимося. вісім. Шукаємо в будиночку два. Поруч з двійкою мешкає число шість. вісім відняти два дорівнює шість. Рухаємося далі. вісім відняти три дорівнює. Шукаємо в будиночку трійку. Якщо ми від восьми віднімемо три, то ми отримаємо яке число мешкає поруч з трійкою? Ми отримаємо число п'ять. вісім відняти три дорівнює п'ять. Як же перевірити? п'ять додати три дорівнює вісім. Поставте, будь ласка, відео на паузу та заповніть пусті порожні клітинки. Давайте подивимося, що вийшло. вісім відняти п'ять дорівнює три. вісім відняти шість дорівнює два. вісім відняти вісім дорівнює нуль. Бо ми віднімаємо одне, та, та, одне число, одне, однакові числа. вісім і вісім дорівнює нуль. вісім відняти чотири дорівнює чотири. вісім відняти один дорівнює сім. вісім відняти сім дорівнює один. Перевірте, будь ласка, чи так у вас. Скажіть, будь ласка, що цікавого, взагалі, що ви дізналися про арифметичну дію віднімання?
Арифмети... Віднімання – це така арифметична дія, при якій за допомогою суми та одного доданку ми можемо з вами знайти інший доданок. Ось ми і повторили з вами, що ж таке віднімання, так? Наостанок, будь ласка, подивіться на смайлики. Вони різних кольорів, з різними емоціями. Оцініть свою роботу на сьогоднішньому уроці. Я дякую вам за старання. Побачимось на наступному уроці. До зустрічі!